Ну що ж, друзі, всім доброго ранку. Вибрались сьогодні на щучку, на окуня половити. Був на цій локації десь років, може, 8-9 тому. Зимою на жерлиці ми ловили. Ставок невеликий. По глибинам я пам'ятаю, що тут посередині більш така глибинка. В кінці там є джерело і багато трави. Але зараз як осінь, ну, вже можна сказати, початок осені, то трава трошечки вже починає падати, але не крепко. І будемо пробувати. На той час, коли я ловив, то в мене снастей навіть таких не було. Там мікрушечка і все. А сьогодні взяв попери, волкери, мінохи і будемо пробувати. Так що печемо, вже човника зібрали і будемо пекти. Ну, кропивки як. О, покльовка. Щуча була. Дивись, тут якщо кидати. Давай тобі дам цього попіра.
Давай мені щось таке, що поверху йде.
Зараз доведу. Була перша покльовочка.
Да, був удар.
У тебе є попір? Ви доверху, ти доверху тримай вудочку. Тебе Ні, в тебе.
Я?
Сереги, типу вертушечку. Він як веде.
Ну, я.
Бач, це щучка.
Это така чуть побольше. Грамм з 500.
Ну тут таких трьох, я знаю, ловили.
Всяке тут є, хлопці.
Просто не знаю, чи вона любить тут шумні приманки, чи тихі. Ось в чому прикол.
О.
Бачив, яка вона крупна?
Ой, да, мальок.
Це не та.
Низька тут глибина, оце вже дно.
Та не дно, то Ігор.
Це дно, а тут мелко.
Ні, тут то не дно, я тобі гарантую. Дай мені весло, я зараз тобі грибану, тут метрів 2 глибини буде.
Да, а це може просто мулу по вуха.
Це не мул, це кропива ця, вона дуже висока.
Дві яку шишку два.
Ну.
Ти і між зіллям проходиш той.
А це вже досвід просто. Буде звук. І біля лодки викручуй, бо типа, може взяти, але дуже рідко. І тобі треба в чому прикол далеко кидати, поняв? Щоб виманити її на атаку. Або підкидувати під берег, там метр на метр ділиш ділянки.
Як я так підкину під берег, то будемо пливти і розмотувати, блядь.
А там, я знаю, далі мелче і мелче йде. О, вообще обалденно кинув.
Шикарно. Паузу. Десь так, бульк, пауза, бульк, пауза, бульк, пауза. І вона на цій паузі тільки теле. О, покльовка була в тебе.
На паузі? Ні, то я так.
А, то ти булькнув? Я думав, що окунь чавкнув. Все, можна ловить.
О, блядь, затягнув.
Да, відпусти дужку. На чому прикол? Ми будемо йти назад і по тим самим місцях, та що щука не зловилась, вона буде знову брати. Зазвичай на таких водоймах так і є. І там, знаю, джерело далі. Дай. О.
О, прямо ми запиздували.
А веде, веде, веде. У мене ж плаваюча приманка.
Зараз в'їбе велика, зразу дві. І будемо, блядь, сваритися, чия риба.
Можу розпутати. Давай я зроблю по шурику. Чекай, нічого не знімай, нічого не знімай навіть. Просто леска може ще бути галіма, поняв?
Може.
Що, зайдемо в ту баюрку, подивимося, що там.
Йдемо глянемо просто.
Ну, да, тут мотора п'ятерки не треба. <laughs> Чуєш, завівся, поки прогнав, блядь, то вже треба глушити.
Кропиву позбирав.
Та нема там що робити, чи є.
Дай разок кину.
Але бачиш, покошено, блін.
Типа хтось чистив, да?
Так, зайшли на кропиву. Блін, під цією кропивою карася має бути піздець.
Ну да, він тут і живе.
Це ж ідеальні умови для них, щоб не цей.
Ага, все, хуя. Ага, почула вона мене так.
GoPro цепляй рибу на гачок.
Ну, та я сам. Дивись, то тут глибина, Серега.
Бачиш, тут нема зілля.
Ну, є, типа, ну не так багато.
Ні, тут, де ми зараз стоїмо, нема зілля.
А тут і микрушити можна.
Та я не крушу тут зілля, все одно понизу, ти його не бачиш.
Ні, ну на всі ті, ну, типа, важко буде, але можна.
А ну, чим поміряти глибину?
Є.
Є.
Прижи. Невеличка, але приємно, правда?
Зійшла.
Це щучка чи окунь був?
Собака зійшла.
Ну.
Ну, так сіла десь, ти знаєш, за обробку.
О!
Є?
Є.
Тяни. Тяни.
Або я зацепився, або щось є.
Зацепився, вона тебе вже завела.
Зараз підійдемо.
Таке враження, що я в зацепі.
В зацепі, в зацепі.
Вона тебе виплюнула.
Тримай натяжку, може бути щука.
Тримаю, тримаю.
Пробуй виняти. О, все. Ну чого, покльовочка перша.
Ну. А я все-таки вже надіявся, знаєш, тут типа удар.
Ну все. І вона же.
І це є. І получається, поняв? Удар і стопор.
А таке буває, вона заводить.
Ну, от вона зробила чуть-чуть їбала.
Ну.
І тебе, блядь, так гарно, блядь, посадила крючком, блядь, пиво, блядь.
Дивись, оце в цих кувшинках, ну, типу, камишах теж можна вести приманку.
От, сука, закрутилося так.
Ну ти поняв, да, як вона шарашить?
Да.
Я чуть.
Блін, я вже з'їв.
Тебе зілля, можеш просто викручуватись.
Я вже з'їв. Що я тобі скажу, з берега тут нема.
А, у мене теж там. Може десь в березі, поняв, стояти. Кидаю.
Дай. Тримай твій.
<laughs> Знаєш, як я говорю, я сьогодні буду ловити на натуралку. Достає цю щучку маленьку і випускає. Говорить, та ну і на. Так, друзі, переїхали ми на млинів, потролимо, покидаємо, може яка щучка буде крупніша, бо там досить була маленька. Серега вже займається своєю любимою справою, це трол і сало.
Накидує рукою правий.
Так, коротше, будемо пробувати. Я теж зараз поставив Єзурі Лонкаста, поставив, попробую.
Потім поміняємо на ліву.
Щось глухе, поняв? Або коряга, або мідія. Як на моторі. Все, звалилося. Ну це я думаю, що це може ракушка була. Зараз гляну, воблер новий. Да, щука була, бачу. Побитий. Ну, новий. Невеличка. Опа. Щучка невеличка.
Я тобі косака не даю, да?
Ні, ні, ні.
Щось сьогодні нам на крупну поки не щастить.
М?
Щось покажу, нам поки на крупну не щастить.
Ну, але як тобі сказати, знаєш? Вже дві тут зловив, як мінімум, ні?
Ну. Я знав, що вона тут така є. Не крупненька.
М?
Я знав, кажу, що вона тут є така не крупненька. Воблера розловив зато.
Як варіант?
Пливи. А я зловив густерку. <laughs> Ну що ж, завершилась наша риболовля. У мене одна щучка, розловлений у Ізурі лонкаст, і на цьому все. В принципі, зараз розбираємо човника, пакуємо машину і їдемо додому відпочивати. Сьогодні такий вітер був. І зранку трошки половили на тому маленькому ставочку. Щучки були злі, маленькі, але покльовочки були цікаві. Підбивала, била, а тут щось в млинові взагалі галяк. Дивлюсь, всі якісь шнурки, ну більше кіла я щучок не бачив тут. Може, ще рановато трошечки, то я думаю, вона включиться скоро. Так що, друзі, всім пока, до скорих зустрічей.